Готував повітряну атаку рашистів по лініях електропередач. На Рівненщині затримали ще одного агента воєнної розвідки ер еф. Ним виявився колишній працівник Рівненської АЕС. Відомо, що фігурант мав навести російські дрони «Камікадзе» по лініях електропередач, які живлять Київ та весь столичний регіон України. Зраднику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на його месенджер вийшов зв'язковий воєнної розвідки ер еф з Підмосков'я і запропонував співпрацю в обмін на гроші. Після вербування агент отримав від російської спецслужби детальну інструкцію для виконання ворожого завдання. Щоб непомітно підійти до опори ЛЕП і встановити на ній джі пі ес-трекер, агент попередньо розвідав локації українських військ, які охороняють місцеву АЕС. Після цього він приховано пробирався до цілі через відкриту місцевість, а добравшись, намагався активувати трекінговий модуль. У цей час його затримали контррозвідники Служби безпеки України. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з російським ГРУ.